Скала. Всіх вас вітаю сьогоднішнім великим праздником Воскресіння Христового. Милістю Божою, що Господь сьогодні сподобив нас зустріти цей великий праздник, праздник із праздників, торжество із торжеств, що в таких умовах, в яких сьогодні перебуває наше суспільство, наша країна, в умовах війни, Господь сподобив нас сьогодні зустріти світлий Христовий праздник Воскресіння. Багато десятиліть трудилися люди тут, і вони побудували цей храм. Ця місцевість була заселена людьми-переселенцями, які вже в сталінські ще часи Радянського Союзу були репресовані і були переміщені з постійного місця проживання Західної України. Тодішньо це була ще Польща, і вони приїхали сюди, і тут вони обустроїли своє життя. І також побудували і храм, православний храм на честь святого Архистратига Михаїла. І тут вони моляться.
Це саме велике свято, день Великодень, Пасха, котра ми любимо, ми шануємо Бога. Раненько дітки, внуки збираємося до церкви. Перед цим печемо пасхи, красимо яйця, смаколики всякі, котлетки, бутербродики, ковбасочку. Все збираємо, святкуємо, їдемо до Пасхи, стоїмо трошки на службі, ждемо, коли батюшка освятить, потім приїжджаємо додому і з родиною, і з друзями, розговіємося.
Це велике свято на рівні з, з Рождеством. От. І я просив своє командування, тому що я з початку війни на війні і жодного разу не був <clears throat> саме на це свято не був у відпустці. І хотів провести з сім'єю, ну і в цей рік це склалося, слава Богу. Там навіть атеїсти становляться віруючими.
Коли почалась війна, то не ходили. Це ми перший, ну, мама ходила з дитинкою перший раз. Ну, прийти до церкви, ось, ну, помолитися, освятити Пасху і в родинному колі відсвяткувати це свято.
І тут зайчик білий.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Свято!
Добре, добре.